Доброго ранку, малята! Ось послухайте, будь ласка, чарівну космічну казку. Діти, мешканці Землі, в космос вирішили йти. Та не знали малюки, що летіти, а не йти. Діти, що є у космосі? А на якій планеті ми живемо? Діти, як ви поясните вислів «Земля – наш спільний дім»? Малята, а як можна потрапити в космос? Молодці. Зараз трішечки пограємо. Вам необхідно визначити, на чому можна полетіти в космос. Для цього потрібно скласти слово за першими звуками назв зображених предметів. Перше зображення – риба. Який перший звук? Так, Р. Далі ананас. Так, звук А перший. Далі ключ. Перший звук К. Екскаватор. Е. Трактор. Який перший звук? Т. Апельсин. А. І вийшло у нас слово ракета. Далі пограємо в гру «Четвертий зайвий». Щоб ракета вирушила у політ, необхідно, щоб горіли усі кнопки. Для цього потрібно визначити зайве зображення, в назві якого немає певного звука. Звук Р. Малюнки риба, муха, морква, сокира. У слові муха немає звука Р. Правильно, молодці. Так, перша кнопочка загорілась. Далі звук Ш. Шишка, кошик, миска, мишка.
Так, у слові миска немає звука Ш. Так, ще одна кнопочка загорілась. І останній звук З. Зозуля, заєць, равлик, коза. У слові равлик немає звуку З. Ось і всі кнопочки у нас загорілися. З завданням ви, ми з вами впоралися. Молодці. Далі, а тепер самостійно спробуйте скласти розповідь у космосі. Для цього, для підказки я вам завдання таке даю. Вам треба дати відповіді на такі запитання. Що зображено на картині? Що є в космосі? Які вони? Хто вивчає космічний простір? Молодці, малята. Послухайте віршик «Місяць і зірки». Тихий вечір, тихий, красний. Над горою місяць ясний. Пасе зірки завертає, на трембітці виграє. Гой, зірки, гоя, гоя, трембіточка срібна моя, трембіточка срібна моя, гой, зірки, гоя, гоя. Ходить місяць аж до ранку, вийшла зоря на полянку. Ой, місяцю, місяченьку, зганяй зірки помаленьку. Ось ви прослухали віршик, а тепер дайте відповіді на такі запитання. Який був вечір? Де з'явився місяць? Кого він пасе? Як грає місяць на трембіті?
Доки місяць пасе зірочки? Як зоря промовляє до місяця? Молодці, малята. Скажіть, будь ласка, а коли світить місяць? Коли запалюються зірочки? Молодці, малята. До нової зустрічі!